Вітаю, друзі! Сьогодні до нас у студію завітала фотографиня Марина Нетребко. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як ви вперше зацікавилися фотографією і що стало тим моментом, із якого все почалося?
Ну, взагалі, я любила фотографувати ще з дитинства, любила помічати якісь моменти, навколишній світ, а вже потім у підлітковому віці почала цікавитись фотографією, фотографувала однолітків своїх, там, однокласників, і так вже поступово мені почало подобатись, подобався цей процес загалом. Потім я переїхала до Словаччини, 2 роки прожила там, і ось там, знаєте, такий відрізняється все ж таки архітектура від нашої, відрізняються люди. І я сказала чоловіку, що хочу спробувати. Там ми придбали першу мою камеру, і, мабуть, з цього моменту саме все і почалось.
Добре, дякую, дуже цікаво. <laughs> Все почалося навіть не в Україні, так? І навіть це скільки років пройшло вже з того моменту?
Це був 19-й рік, ну, тобто достатньо довго, так.
Ага, тобто вже досить, да. Угу, добре. Як би ви описали свій стиль у фотографії? Що робить ваші роботи особливими?
Ну, мені важко так відповісти, що робить роботи особливими, а стиль, мені здається, що це щось між лайфстайлом, тобто я фотографую більш родини, про їх життя, про їх взаємовідносини, і, мабуть, художня фотографія, тому що художня фотографія, вона вимагає більшої ретельної підготовки, а все ж таки до зйомок я своїх готуюсь.
Угу, добре. А яка з ваших зйомок запам'яталася найбільше? Можливо, через особливу атмосферу або несподівані обставини?
<laughs> Ну, кожна зйомка для мене особлива, бо люди на ній особливі, тому я не можу якусь конкретно виокремити, але запам'яталась, мабуть, момент, коли ми приїхали з героями на локацію. Це мої клієнти постійні, вони наразі мешкають в Англії, і от ми ретельно підбираємо з ними образи, луки, приїжджаємо на півіху, а хлопчик бере, падає в воду і, <laughs> да, в мами стрес, але ми не розгубились, тобто все пройшло чудово і кадри вийшли справжніми.
Якраз це дуже такий, да, змінює хід взагалі, так?
Да, ну це був стрес. Взагалі, да, ми розуміємо, що він вже мокрий, а в нас ще зйомка не почалась, тому доводиться пристосовуватись до обставин.
Так, це дуже цікаво, це дуже професійно. Такі моменти ще уловлювати, коли стається щось і треба повністю змінювати хід фотосесії. Це дуже цікаво і, мабуть, складно, так чи ні? Так?
Складно, так.
Добре. А ви заздалегідь не готуєтесь до таких можливих, не розглядаєте можливі якісь такі факапи?
Я не готуюсь, бо я взагалі не можу уявити, що може статись на зйомці, але я завжди намагаюсь матусям донести інформацію, що не ідеалізуйте картинку, бо може бути по-різному, ми не засмучуємось в будь-якому випадку, ми просто насолоджуємось моментом, насолоджуємось миттю і працюємо все.
Це ж плюс робота з дітьми.
Да.
<laughs> Треба підловити десь щось, настрій їхній, він дуже змінюється.
<laughs> Так, звичайно, звичайно. Плюс я для них чужа людина, тобто я можу сподобатись дитині, можу не сподобатись, таке теж буває, але намагаємось якось знайти спільну мову, намагаємось проводити все в форматі такої гри. Я ні в якому разі не прошу дитину посміхнутися на камеру або там подивитись на тьотю. Ні, все відбувається дуже так спокійно, в ігровій формі. Я з ними більше як друг, мабуть, ніж як фотограф.
Розкажіть, будь ласка, як зазвичай ви готуєтесь до зйомки? А можливо, маєте якісь власні ритуали чи орієнтуєтесь більше на імпровізацію?
До зйомки я все ж таки готуюсь, тобто я ретельно намагаюся підбирати з героями образи, підбираю локацію. Щодо таких ритуалів, це почистити всю свою техніку, там, відформатувати карту. І в мене є ще такі, якщо це вулична зйомка з клієнтами, вони мене забирають зазвичай на авто, ми разом добираємось вже. А якщо це, наприклад, студія, я намагаюся приїхати заздалегідь хвилинок за там 15-20, щоб налаштуватись, щоб випити чашечку кави, поспілкуватись з адміністратором, сказати, що мені потрібно для зйомки. І таким чином зйомка відбувається більш так в спокійній атмосфері. Не люблю цього поспіху, знаєте, коли всі нервують, оцього я дуже не люблю, бо це може зіпсувати насправді зйомку.
Угу, добре, запам'ятали. <laughs> Так, ідемо далі. Що для вас найважливіше передати через кадр?
Звичайно, хочеться передати саме емоції, які переживають герої під час зйомки, і їх взаємовідносини, бо це важливо, бо зйомка – це такий момент, де клієнти тебе впускають у свій такий маленький світ, у світ родини, куди зазвичай стороннім вхід заборонено. Тому емоції та взаємовідносини.
Яку техніку ви використовуєте нині і що порадите тим, хто тільки починає свій шлях у фотографії?
Я зараз працюю на камері Sony, Alpha A7 вона називається, але щось конкретне порадити, напевно, не можу, бо я вважаю, що фотографувати навчитись можна на будь-якій, насправді, камері. В мене була спочатку це така більш простенька камера, це був Nikon D3500, а потім вже коли я зрозуміла, що мені її просто не вистачає в технічному плані, то я вже почала придбати якусь нову техніку, шукати. Загалом я вважаю, що обирати техніку варто із свого запиту, тобто ти вже плануєш там, що ти хочеш в майбутньому фотографувати, це більш репортажі або постановочні якісь знімки, і тоді вже обрати із своїх потреб.
Добре, запам'ятали також. Так, розкажіть, будь ласка, як ви долаєте періоди, коли бракує натхнення або сил творити? Бо ми знаємо, що у всіх творчих людей іноді бувають такі моменти, коли опускаються руки, і ти такий, а я більше не хочу цим займатися. Чи було у вас таке, і як ви з цим впорались?
Було, звичайно, мені здається, що у будь-якої творчої людини був такий момент, що тобі здається, ну все, я тут вже все відзняла, я вже не знаю, куди рухатись далі, що мені робити. Буває таке, зазвичай це після таких навантажених місяців, це літо у нас і ще вересень місяць. І тому я намагаюся брати завжди паузу, щоб не вигорати, щоб відпочити, проаналізувати свою роботу десь, можливо, знайти інший шлях, знайти себе. Намагаюсь їздити там кудись за місто з чоловіком, виїжджаємо, або в жовтні дуже гарно в Карпатах, і ми кожен рік намагаємось їздити в Карпати.
Це у вас типу такого свого роду ретрит, так відбувається?
Так, і це саме в жовтні, бо це такий буферний місяць для мене, це перехід від літнього навантаженого періоду вже до зимового.
Новорічні фотосесії йдуть далі.
Так.
І все.
<laughs> Треба чимось наповнитись, треба відпочити. Беру паузу, завжди беру паузу, хочу побути з сім'єю, хочу побути на самоті.
Це правильно. Так, розкажіть, будь ласка, наскільки, на вашу думку, важлива комунікація з людиною перед зйомкою, щоб фото вийшли живими і справжніми?
Комунікація – це, звичайно, дуже важливо, бо зйомка починається ще з моменту підготовки до неї, з моменту знайомства з людиною. Вам може бути комфортно, а може бути навпаки. Бувають випадки, коли ти не відчуваєш, що людина твоя, і інколи я навіть можу відмовитись від зйомки, якщо я не бачу конекту, не бачу якогось взаєморозуміння, тобто ми, різні, у нас різні погляди на фотографію, вони там прагнуть більш якихось постановочних кадрів, а я не про це, я про живі, справжні емоції, тому я відмовляю інколи. Рідко, але буває. Тому комунікація під час зйомки і до зйомки самої – це важливо, це дуже важливо.
Пані Марино, розкажіть, будь ласка, які сучасні тенденції вам близькі, а які навпаки не відгукуються?
О, це дуже цікаве запитання. Зараз вже в моду входить натуральність більше. Це те, в чому я працюю вже 5 років, тому це для мене близьке, це натуральні якісь риси обличчя, поменше ретуші, оце мені дуже відгукується. А те, що зараз ще мені не дуже відгукується, це яскраві кольори саме в образах героїв. Тому я дуже так ще зі страхом до цього відношусь, але вже пробую. Тобто вже з клієнтами ми пробуємо вводити щось новеньке в образи. Це не монохромні образи, це там додаємо якісь яскравих кольорів, це шапочки, шарфіки такого плану. Оце дуже цікаво. Тобто
А з якими кольорами ви працювали?
Зазвичай в кадрі гарно виглядає це чорний, сірий, всі відтінки бежевого кольору, білий, звичайно, коричневий та темно-зелений. Ось в цій палітрі я завжди і працювала. А зараз вже, це, знаєте, як не дуже цікавенько, хочеться щось нового, тому намагаємося з героями додавати щось таке більш яскраве, якісь яскравих якихось акцентів. Тому ось пробую себе в цьому.
Це дуже чудово. <laughs> Так. Як ви обираєте локації для зйомок? Це спонтанно чи це заздалегідь продуманий процес?
Це заздалегідь продуманий процес, це точно. З клієнтом обговорюємо, де ми хочемо, тобто це студія, це їх власний будинок, або це природа все ж таки ближче. І є певні студії, в яких я працюю, тобто я знаю, що там класний сервіс, я знаю, що там про тебе попіклуються, тобто будуть задоволені клієнти, я їх раджу, ці студії. Якщо це вулиця, я теж скидаю там локації, на яких працюю, скидаю прям, як вони виглядають, на прикладі своїх робіт, і з клієнтами ми вже обираємо. Тобто є локації, які знаходяться там більш далеко від місту, це там Півіха, це є пляж в Світловодську, і є локації, які знаходяться там в межах Кременчука, де я і працюю.
Чи траплялися у вас ситуації, коли зйомка не йшла за планом, але результат вийшов навіть кращим, ніж очікували?
От як ми з вами говорили, да, <laughs> на початку, що так, звичайно, траплялись такі ситуації. Ну, загалом картинка з дітками, вона не завжди ідеальна, але завжди справжня. Тому, коли я їду на зйомку, є кадри, які мені хочеться там відтворити, але я знаю, що так точно, скоріше за все, не буде.
Ну, але виходять інші кадри, так, які виходять кращими.
Тра-та-так. Так, виходить їх багато, бо дитина може бути дуже емоційна, як і батьки, в принципі, а може бути такі, вони більш стримані, вони звикають до тебе, це нормально, це окей, я це сприймаю, але все рівно ми отримуємо класний результат і, в принципі, все виходить чудово, є світлини, які хочеться роздрукувати, які хочеться запам'ятати, якими хочеться прикрасити власний будинок.
Це головне. <laughs> Так, добре. А коли люди вперше бачать ваші роботи, яку емоцію або думку ви хотіли б, щоб вони відчули?
Так важко мені відповісти на це запитання. Мені хотілося, щоб вони, напевно, відчули все ж таки справжність у моїх роботах. І хотілося, щоб вони від мене, як від фотографині, відчули, що зі мною буде комфортно. Ось це, мабуть, таке основне.
Угу, добре. А що для вас найцінніше у професії фотографа – це процес, результат чи реакція людей?
Це точно процес, 100%. Ну, тобто це сам процес і підготовки, і процес на зйомці, бо якщо в тебе не було конекту з людьми, який би класний результат ти там не створила, до тебе не повернуться просто люди, бо з тобою було некомфортно, ти не сподобалась як там людина, як майстер, тому це точно процес. Я завжди намагаюся там скласти приємне перше враження для того, щоб повертались люди, для того, щоб ми в подальшому там з ними працювали.
В мене є родина, які зі мною вже 5 років, тобто їх там дітки росли на моїх очах, і це дуже класно.
Це дуже класно, коли так. І плюс потім можна скласти всі фотосесії, і так буде такий ліст.
Так. Знаєте, як найкраще моє до та після, це коли там мама ще вагітна, і от потім ми через 5 років знімаємо, коли там вже дитинці 5 років. Оце найкраще до та після моє.
Клас.
<laughs>
Це така фотосесія довжиною в 5 років.
Да.
Так, добре. А які творчі плани або мрії маєте на майбутнє?
Зараз я на тому етапі, коли я не лише фотограф, а й наставник. Я навчаю своїх колег, тобто в мене накопилось за цей час там певний досвід, да, і мені хочеться ним поділитися. Маю багато інформації, тому навчаю, але не навчаю з нуля. І ось це, напевно, я хочу реалізувати в найближчому майбутньому, бо багато надходить запитань до мене, не було ресурсу, не мало часу достатньо, не мало якихось сил, бо всього багато було. Ось, це, напевно, таке основне, що хочеться реалізувати в найближчому майбутньому. Ну і, звичайно, я готую ще один творчий проєкт. Не можу поки його презентувати, бо він ще не готовий, але слідкуйте, буде цікаво, сподіваюся.
Чекаємо, добре. А що вас надихає поза фотографією? Можливо, люди, або музика якась, природа, або навіть подорожі, як ви сказали, до Карпат, так?
Звичайно, це подорожі. Я подорожую не лише по Україні, я подорожую багато і в інші країни, це країни Європейського Союзу насамперед. Я там і жила, в принципі, дуже багато там подорожувала. Ось, і, мабуть, час наодинці з собою. Я люблю побути сама, бо коли ти дуже багато працюєш з людьми, потрібно трошки відпочити і все ж таки привести до ладу свої думки, тому я проводжу час і на самоті також.
Це дуже важливо, мабуть, також практика від вигорання, так?
Так. Тобто я можу там почитати якусь книжечку, послухати якусь музику, там просто побути в тиші.
Бо коли...
Ось це мене надихає, і, в принципі, потім я починаю вже спочатку, починаю працювати.
Якби ви могли звернутися до себе п'ятирічної давнини, що б ви побажали тій версії себе і що б хотіли сказати своїй майбутній версії через 5 років?
Вау! <laughs> 5 років назад я би побажала собі не слухати нікого, насправді, що я і зробила, бо мене всі відмовляли. Але я послухала власне серце і пішла за покликом цього. Я все ж таки спробувала себе в фотографії. Єдина людина, яка мене підтримала, це була моя бабуся. Її вже, на жаль, немає з нами, але вона сказала: роби, якщо що, потім пошкодуєш. От я зараз живу за таким принципом, якщо я створю якийсь новий продукт, я роблю, якщо він там в мене щось не вийде, потім пошкодую.
А, мабуть, на майбутнє там через ще 5 років побажала собі б не зупинятись. Не зупинятись і більше навчатись та більше розвиватись.
Добре, це дуже цікава <laughs> відповідь. Дуже вам дякую. З нами була фотографиня Марина Нетребко. Дуже вам дякую, що завітали до нас.
Дякую вам.
In the blue, I swear I see your face. Tides they come and go, but you remain. If love's a ghost, it haunts me still. Thought time would erase you, but nothing ever will. Over and over, you're there in my mind, waiting for the dawn that never comes. Oh.